Сьогодні у нас на огляді ось отакий інструмент. Це зшивач CD UD профілю. Я на нього випадково натрапив і захотів спробувати, чи зможе він допомогти якимось чином в нашій майстерні. Дивіться, що він робить. Він зшиває профіля за допомогою ось такої просічки. Ззаді на вусиках воно тримається. Тобто у вас, в принципі, є невеличкий отвір. Самі профіля між собою не рвуться. Де використовую його саме я? Якщо хто займається збіркою заборів жалюзі, всі прекрасно знають, що першу стінку можна зібрати, та, яка прилягає до цього, можна зібрати на заклепку, а от з іншої сторони це зробити теж можна заклепкою, але краще взяти, пройтися ось таким от інструментом. Що він вам дає, яку перевагу він вам надає? Сюди не треба заклепок. На заборі отвір не має ніякого значення. Ви можете таким же самим чином приєднати, наприклад, якусь закріплюючу планку на заборах жалюзі. Також я його використовую для позиціонування вентиляційних решіток. Ну, взагалі там шити два кути, там, де не потрібна герметичність. Будь ласка, берете оцей інструмент, я його чекав півтора місяця, поки він прийде з Франції. Ну, але він себе виправдав. От хочу поділитися отаким чудо-інструментом також з вами. Беріть на здоров'я, користуйтесь.